Працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості професійне свято. Відзначають його щорічно у другу неділю вересня. Відповідний указ про це ще у дев'яносто третьому році підписав президент України. Відзначили своє свято і коломийські газовики. З цієї нагоди в них відбулися урочисті збори. Там побувала знімальна група телеканалу ен те ка.
п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у нашому місті було створено першу газову контору зі штатом двадцять працівників. На той час у Коломиї було газифіковано п'ять вулиць та частково села Ценява і Підгайчики. Газом користувалося дві тисячі шістсот п'ятнадцять абонентів. На сьогоднішній день в управлінні газового господарства працює чотириста три фахівці. Газифіковано більш як п'ятдесят чотири тисячі квартир та сто відсотків всі села в районі.
Природний газ є найважливішим енергетичним ресурсом. По темпам світового споживання він перевищує всі інші енергоресурси. У народному господарстві країни газова промисловість відіграє дуже важливу роль. Вона є невід'ємною частиною економічного і суспільного добробуту населення держави.
Ігор Ковальський каже, що всі досягнення управління за останні роки є результатом самовідданої праці всього колективу. Завдяки роботі газовиків у сім'ї українців потрапляє тепло і затишок, а це означає і добрий настрій.
Завдяки вашій самовідданій праці, високому професіоналізму, відповідальному ставленню до справи з року в рік зростає добробут міста та району. Нехай і надалі ваші зусилля будуть спрямовані на піднесення національної економіки, зміцнення енергетичної незалежності нашої держави.
З нагоди професійного свята, яке газовики відзначають у другу неділю вересня, у Коломийському управлінні відбулися урочисті збори. Привітати колектив прийшли представники міської та районної влад.
Про вашу службу, в принципі, минулого року, напроти цього року майже не було чути, і це дуже добре. Бо е, вас згадують тільки тоді, коли пропадає газ або стається якась надзвичайна техногенна ситуація. Коли вас не згадують, значить ви працюєте чітко, відлагоджено, професійно, і людина, коли в неї, коли вона підходить до плити чи включає котел і не виникає ніяких запитань, значить це вона навіть не задумується про те, що газове управління працює чудово. Але як тільки цього газу не має, зразу йдуть дзвінки і гаряча лінія Кабінету міністрів і так далі.
Ваше підприємство спрацювало так, що не було нарікань. Хоча ми знаємо, що е, початок року був екстремальний, тому що були екстремальні холоди, але ви це все витримали, і за це вам величезна дяка від населення нашого району і населення нашого міста. Зичу вам щастя, добра, затишку сімейного вам і вашим домівкам, вашим сім'ям. Всього самого найкращого. І якщо жартома сказати, газуйте так і надалі.
Ваша служба справляється з тими обов'язками, які стоять перед нею.
На жаль, трошки є у вас дуже є проблеми, і дуже великі проблеми, і фінансування, і так далі. Заробляєте гроші, але, на жаль, не можете так розпоряджатися. Я думаю, що на другий рік буде краще. Але дуже е, приємно, що таке свято є. Хоч раз у рік пам'ятають, що є люди, що їх можна згадати, їх привітати і їх сім'ї.
Традиційно на урочистих зборах відзначили сумлінних робітників. Від імені міського голови, депутатів та виконавчого комітету грамоти і премії з рук Михайла Білоуса отримали два працівники управління. Від районної ради, депутатського корпусу та районної державної адміністрації грамотами та преміями відзначили двох працівників та керівника Ігоря Ковальського.
Грамотою нагороджується Ковальський Ігор Михайлович, начальник Коломийського управління по експлуатації газового господарства за сумлінну працю, високу професійну майстерність та за значний трудовий внесок у розвиток газового господарства. Михайло Негрич і ваш любимий Богдан Голюк.
Ні, я грамоту ви Ігор, тримай, щоб ти був моцний, здоровий.
Добре. Ігор Михайлович, щастя, здоров'я і цю красиву книжку.
З нагоди професійного свята п'ять працівників відзначили керівництво приватного акціонерного товариства «Івано-Франківськ-Газ». А Коломийське управління на місці видало святковий наказ, згідно із яким дванадцять осіб привітали грамотами та преміями, ще вісімнадцять отримали подяки.